Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. п'ятнадцять цікавих фактів про вікінгів, шановні мої друзі. Вікінги, скандинави, предки сучасних шведів, данців і норвежців. Будучи і морськими розбійниками, і торговцями в одній особі, вони наводили жах на все західноєвропейське узбережжя довгі роки, славлячись як люті і безжальні воїни. Не боячись смерті в бою, вони дійсно були страшними супротивниками. Втім, жага слави і здобичі робила їх не тільки розбійниками, а й безстрашними мореплавцями, які перетинали величезні відстані на своїх драккарах. Перший цікавий факт про вікінгів. До вікінгів належать не тільки скандинави, а й деякі племена балтійських слов'ян. Слов'янськими вікінгами іноді називають ушкуйників, річкових піратів, які втім не тільки розбійничали у Русі, а й торгували за нагоди. Всупереч поширеній думці, найпоширенішою зброєю у вікінгів були не сокири й мечі, а короткі, близько півтора метра, списи із важкими і гостро заточеними наконечниками, якими можна було як колоти, так і рубати. Джерелом божевільної відваги вікінгів у бою слугувала їхня релігія. Вони вірили, що потраплять до Вальгали, свого раю, тільки проживши гідне життя. Смерть у бою забезпечувала вікінгові місце у Вальгаллі. Особливо озвірілих вікінгів називали берсерками. Перед боєм шамани зазвичай поїли їх відваром із мухоморів, щоб берсерки не відчували болю від ран. Перед боєм вікінги зазвичай розпалювали себе, вганяючи у лють і входячи у стан бойового божевілля, зазвичай завдаючи собі для цього болю. Так, часто воїни перед атакою гризли краї своїх щитів, щоб від цього самого болю розлютитися. Серед вікінгів був широко поширений звичай кровної помсти, що нерідко призводив до загибелі цілих родів. Вікінги ніколи не мали власних монет, використовуючи гроші найрізноманітніших країн. Вікінги ніколи не носили рогатих шоломів, які їм нерідко приписують. Попри те, що вікінгам приписують спосіб життя розбійників, майже всі вони були насамперед фермерами і тільки потім уже воїнами. На грабіжницькі набіги їх штовхали перенаселеність та убогість скандинавських земель тих років.
У вільний від набігів час різні племена вікінгів охоче воювали між собою. Судячи із археологічних знахідок, середня тривалість життя вікінгів не перевищувала сорока років. У всіх вікінгів були погані зуби, оскільки грубе зерно, що містилося в їхньому хлібі, сприяло швидкому зносу зубів. Найпочеснішою і найдорожчою зброєю у вікінгів вважався меч. Хороший меч коштував нечувано дорого, і найчастіше він був тільки у ярла, вождя. Прості воїни задовольнялися сокирами і списами. І останній цікавий факт про вікінгів. Вікінги рідко билися в строю, вважаючи за краще одиночний бій. Ось такі чудові, цікаві факти про вікінгів, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і не забуваємо, друзі, підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. І не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую, друзі, всім за увагу.